Пенсіонери і ВПО шукають знижку на ліки, а гайки все закручують. А фармгіганти типу Фармак заносять кому потрібно, монопольно завищують ціни, продають ліки у РФ і ЛДНР і рахують надприбутки від війни. Українці платять утричі більше за таблетки, а гроші йдуть у кишені тих, хто продає здоров'я як бізнес. А влада потурає цьому, бо в долі. Фармак – головний гравець цієї гри на виживання. Компанія, що називає себе флагманом українського фармринку, насправді роками заробляє на схемах, експортує продукцію через Білорусь і Туреччину до Росії, а МОЗ закриває очі. Ляшко, Кузін, Ісаєнко – самі ті, хто мав би боротись з корупцією, але її покривають. Усе це під гаслом турботи про здоров'я українців. Ціни на базові препарати ростуть. Аптеки пропонують один і той самий бренд. Конкуренції немає, бо Фармак разом із Optima Pharm і БАДМ поділив ринок і контролює усю дистриб'юцію. Монополія, яка годує чиновників і знищує довіру до держави. В той час, коли українці рахують копійки на жарознижувальні, з наших податків будують фармімперію, яка ще фінансує війну проти нас самих. Чому ціни визначає не ринок, а домовленості у кабінетах МОЗ? Панове Кравченко, Клименко, Ляшко, скільки ще мають заплатити українці, щоб хтось нарешті відповів за це? Хочеш більше? Наш телеграм.